В Італії на острові Лампедуза зібралося чотири тисячі двісті мігрантів. Це рекордна кількість для острова. Влада провінції Агрідженто заявляє, що не справляється з таким напливом.
Включно з тими, хто прибув учора пізно ввечері й після опівночі, кількість мігрантів перевищила чотири тисячі двісті осіб. Позавчора прибуло понад шістдесят човнів, учора п'ятдесят шість, а сьогодні через погану погоду лише п'ять. Це рекордна кількість.
Усі прибули з Тунісу. Тимчасовий центр для мігрантів на Лампедузі спочатку був розрахований на чотириста осіб. Пізніше його розширили, але він однаково не може прийняти тисячі людей. Мігрантів розподіляють по різних регіонах. сто п'ятдесят осіб відправлять до Венеції, сорок до Умбрії, сто п'ятдесят до Емілії Романії, сто до Вібо-Валентії. Через Італію пролягає основний міграційний маршрут з Африки до Європи. Цього року на італійську землю вже висадилося понад сто сім тисяч осіб. Торік із січня до серпня прибуло сорок п'ять тисяч.